Обожнюю це свято. Згадую дитинство. Згадую коржі з маком. Згадую всіх своїх близьких, які були справжніми українцями, які в моїй пам'яті залишаться назавжди. Дякую Богу за все. Слава Україні! Отак повернусь, подивіться, скільки людей в церкві. Ви бачите, позаду мене. Діти граються. І це провісник миру, що дуже скоро в нашій державі запанує мир. Відсвяткуйте, побудьте на церковній службі, помоліться за мир, за наших солдатів, за нашу Україну. І обов'язково не забудьте прийти додому, напекти коржів з маком. І згадати ще раз, що життя – це подарунок. Слава Україні!